З 1 березня пенсіонери отримують надбавку до пенсії. За постановою уряду України розмір підвищення пенсійних виплат визначається для кожного пенсіонера окремо в залежності від стажу та заробітної плати і не може бути меншим за 100 гривень та більшим за 1500. Про це на брифінгу повідомила Олена Корчака, начальниця головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. На Вінниччині для 400 тисяч пенсіонерів виплати підвищили в середньому на 471 гривню. Також індексовані пенсії отримують 23 тисячі пенсіонерів силових відомств. Перерахунок здійснюється автоматично.
Індексація пенсій стосується всіх пенсіонерів. І тих, хто продовжує працювати, тому що часто виникає таке питання, і тих, хто вже не працює. Індексації пенсій підлягають пенсійні виплати, призначені до 31 грудня 2024 року включно. Варто зазначити, що пенсіонерам, яким виплати призначено на загальних підставах, на 11,5% збільшується не сама пенсія, а заробітня плата, з якої обчислюється пенсія. Через це зростає лише основний розмір пенсії, який входить до пенсійної виплати без урахування інших надбавок, тому що природа зростання надбавок зовсім інша. Як правило, вони залежать від прожиткового мінімуму або мають сталу систему. При цьому в останні роки не підлягали індексації пенсії осіб, які виходили на пенсію нещодавно.